Моніторингова група Deep State пише про захоплення росіянами Архангельського, це неподалік Очеретиного, і про Котляровку, це Куп'янщина. Що зараз відбувається на фронті, що ви бачите?
Ну, ви знаєте, судячи з того, що розповідає наш генеральний штаб, ну, зведення Генерального штабу, коментарі нашого головного управління, ну, всіх дотичних до війни людей, починаючи з президента, як верховного головнокомандуючого, ми бачимо ситуацію, що з важкими боями нам доводиться на певних ділянках відходити. Зараз зосереджуватись на якомусь, ну, не можна зосередитись на Часовому Ярі, бо там було розпорядження Путіна безпосередньо до 9 травня, тобто поставлений термін це місто захопити, тому швидше за все туди будуть кидатися росіяни все, що є, не рахуючи зі втратами, бо їм набагато небезпечніше не виконати наказ Путіна, ніж покласти там десятки тисяч своїх співгромадян, військовослужбовців. <clears throat> В інших місцях вони будуть, ну, наскільки зможуть, так зване вікно можливості, яке не чомусь кажуть, що воно відчинилося, да воно не відчинилося, воно потрошку зачиняється відповідно до тої кількості зброї, яку ми починаємо отримати від наших союзників. Тому просування будуть, де-не-де нам доведеться відходити на більш зручні позиції, на вже підготовлені, сподіваємось, в це фортифікації, які ми будували, першу, другу, третю лінію. І розцінювати це як ОБВАЛ фронту чи прорив лінії фронту не варто, тому що про це наше військово-політичне керівництво, політичне керівництво ще, ну, навіть взимку казали, що, ну, і правильно казали, що ми очікуємо збільшення наступальних дій десь травень місяць, може на початку червня, і при цьому на деяких ділянках швидше за все нам доведеться відходити для того, щоб зберегти максимальну кількість людей, ну і переходити на вже більш-менш підготовлені позиції. Давайте для того, щоб не панікувати з цього приводу, давайте пригадаємо, хто там трошечки, хоч трошечки історію вивчав, що за останні 2 там, чи 2,5 тисячі років, чи 3 тисячі років, всі війни, які відбувалися, і армія, яка атакувала, тим більше підготовка, яка, коли вона готувалася до атакувальних дій, вона завжди десь де-не-де просувалася на невелику кількість, на велику кількість. Але такого, щоб армія атакувала і не просунулася на жоден метр, такого ще не було в історії. За останні щонайменше 2000 років такого ще не було. Тому треба до цього відноситись не з радістю, не спокійно, а з розумінням, що ми очікували, і ми всі з вами маємо бути до цього готові, що де-не-де нам доведеться відходити. Ми потім відвоюємо ті місця. Ми вимотаємо ворога, він виснажиться. <clears throat> А в нього ресурс не такий великий, як у цивілізованого світу. В нього закінчуються і снаряди, і він їздить по Північній Кореї збирає, і важка техніка, там від'ємний баланс, і все інше.
Його армія слабше є, потрошечку виснажуючись і неся великі втрати на цій війні. Ми навпаки, судячи з того, як до нас почали, ну, трошечки по-іншому ставитись наші партнери, вже вони не чекають там, не бояться якоїсь ескалації чи чогось. Вони вважають, що треба надавати як можна більше зброї, бо це вже вигідно. Вони вважають для них, <clears throat> і, ну, їм краще забезпечити нашу армію всім необхідним, ніж потім застосовувати свою армію. Ну, це може трошечки цинічно, але вони так вважають, і поки що нас це влаштовує. Тому наша армія має підсилюватися, ставати більш потужною, а російська більш слабкою. <clears throat> Тому витримати цей удар треба, ну, наскільки ми це зможемо, відступити як, ну, там, де доведеться відступати, і готуватися до наших контрнаступальних дій, які, я впевнений, ну, якщо не в цьому році вже безпосередньо восені, а можливо в наступному році мають відбутися. Для цього ми дуже, дуже сподіваємося на літаки, які нам мають передати наші партнери, на іншу техніку, на ракети, на ATACMS, на цей дозвол від Кемерона, міністра закордонних справ, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, про те, що нема ніяких заперечень, щоб ми використовували, ну, ще не менше британську ракетну техніку проти росіян, де б вони не знаходились, на нашій тимчасово окупованій території чи на території Російської Федерації, для них вже немає значення. Тому давайте вірити в краще, але не просто вірити, а щось кожен на своє місце намагатися зробити, і саме головне не панікувати, бо ці тактичні відступи, які ми робимо, це не є обвал лінії фронту і це не є програш у війні. Це, на жаль, реалії війни, і про це ще раз, про це наше військове політичне керівництво казало ще на початку року, що ну і це виходить з історичних реалій, що я розумію, що повторюсь, але це важливо, мені здається, що під час будь-яких війн, ще раз за останні 2000 років, армія, яка наступала, вона де-не-де просувалася. Так, не так, так на війні, ну, по-іншому не буває. Не буває так, щоб армія наступала і не на метр не просунулася. Важливо, яка вона несе втрати при наступі, наскільки вона змогла просунутися, як далеко, що вона змогла, яких тактичних чи стратегічних цілей вона досягла. Поки що казати, що росіяни, крім тактичної переваги, отримали якусь стратегічну, не варто. І швидше за все, і ми взагалі про це казати не будемо, не буде в них стратегічної переваги, буде тільки тактичні, які ми потім повернемо в зворотньому напрямку.